У Глухові відкрили меморіальну дошку загиблому військовому Юрію Коваленку, який понад тридцять років займався археологією. Відповідав за гідне поховання полеглих у Другій світовій війні, а згодом із чорним тюльпаном знаходив та вивозив тіла загиблих воїнів АТО. У грудні дві тисячі двадцятого року він приєднався до Зе Се У, а рік тому, чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, на Глухівщину прийшла страшна звістка про загибель воїна. Директорка національного заповідника Глухів Ірина Мошак розповідає, що меморіальна дошка недаремно була встановлена на будівлі музею археології, адже саме завдяки зусиллям Юрія Коваленка їх заклад отримав статус національного.
Він був фундатором заповідника. Він прийшов у колектив, коли заповідник тільки-тільки почав створюватися. І він дійсно знав, що робити на відміну від інших. Тому що він уже займався археологією, хай це було, скажімо так, на такому непрофесійному рівні на той момент, але він займався і він це робив. Тому перше, що він запропонував, що зробили, це зробити виставку археологічних артефактів іще в тому заповіднику, який повністю не був створений. І потім ця виставка, вона переросла в повноцінну музейну експозицію. За відкриття музею археології в національному заповіднику Глухів саме заповідник отримав статус національного. Це було в дві тисячі восьмому році. Зрозуміло, що без Юрія Олександровича цього б не сталося.
Директорка Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця» Наталія Реброва розповідає, що Юрій Коваленко дуже любив Батурин. Колеги привезли з цього міста калину, яку посадили навпроти дошки науковцю.
Ми довгі роки співпрацювали з Глухівським заповідником, допоки Юрій не став невід'ємною частиною Батуринської археологічної експедиції і став одним із тих людей, які стали запорукою відродження Батурина, відродження його історії. Ви знаєте, Юрій тільки для Глухова, а для всієї України є символом великих людських чеснот. І ми сьогодні привезли з Батурина калину, яка виросла на батуринській землі, настільки важливій і дорогій для Юрія. І ми хотіли би, щоб вона тут, в цьому для нього важливому місці, завжди нагадувала про любов Батурина, вічну до Юрія, і щоб вона, розцвітаючи, нагадувала про його чесноти.
Олександр Коваленко був науковим керівником Юрія. Чоловік розповідає, що свого часу спонукав Юрія Коваленка захистити кандидатську дисертацію на основі його численних досліджень. На підготовку наукової роботи пішло декілька років.
Вийшла, як на мене, чудова кандидатська дисертація «Історична топографія Глухова доби середньовіччя і ранньомодерного часу».
Захистив Юрій Олександрович її в нашому університеті на засіданні нашої спеціалізованої ради. Опоненти всі присутні були високої думки про роботу. Невдовзі він одержав диплом кандидата історичних наук, ну а вже шкода, так трапилось, після його загибелі разом з колегами з Глухівського заповідника ми вирішили цю дисертацію відповідним чином відформатувати і видати у вигляді монографії. Я
Глухівчанин Роман Дзекелев розповідає, що Юрій Коваленко був багатосторонньою людиною. Його інтереси не обмежувались лише наукою, а головне, чоловік був справжнім патріотом України.
Майстер сцени. Він автор, виконавець, співав пісні. Він дуже багато присвятив свого часу народному камерному хору і співав пісні під гітару. Такий дуже колоритний такий чоловік. Звісно, ми були знайомі, але вже коли я дійшов до того свого етапу розвитку, коли зацікавився історією, наукою, він нас запросив, з, на жаль, теж загиблим Ігорем Білевичем до Батурина на розкопки. І ми для, відкрили такий неймовірний світ археології.